Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам, тепло і затишно дома у нас. Друзі мої, я вітаю всіх вас і запрошую на прогулянку до осіннього лісу, щоб познайомитися з його мешканцями. А з ким саме ми зустрінемось, спробуйте відгадати. Погляньте, хтось сховався за кущем. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Хто такий? Так, це зайчик, малята. У зайчика довгі вуха і короткий хвостик. Шубка у нього сіра, а взимку він одягне білу шубку, щоб бути непомітним на снігу. Живе зайчик в лісових хащах, щоб бути в безпеці. Дивіться, дітки, хтось шарудить у купі листя. Хто ж там такий? Носить одяг із шпичок, сірих, гострих колючок. Він сопе кумедно так. Упізнали? Це їжак. Їжачок вкритий гострими, твердими голками, щоб захищатися від хижаків. Зазвичай вдень їжачок спить у своїй нірці, у кубельці, а вночі виходить на пошуки їжі. Взимку їжачок спить. А це хто такий? Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст та пухнастий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, дітки, це білочка. У неї пухнастий хвіст, а на кінчиках вух хутряні китиці. Влітку білочка руденька, а взимку вона вдягає сіру шубку, щоб бути непомітною серед гілок. Живе білочка на дереві в дуплі, полюбляє гриби, ягоди та різні горішки. Дивіться, малята, знову хтось за деревом ховається. Хто такий? Спробуйте відгадати. Клишоногий, волохатий, влітку ситий та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Так, малята, це ведмідь. Він найбільший звір у лісі. Ходить він перевальцем, але вміє спритно лазити по деревах. Всю зиму ведмідь спить у своєму барлозі. Погляньте, а що це за красуня під деревом сидить? До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходять зайці з хати. Хто ця руда красуня?
Так, малята, правильно, це лисичка. Вона має чудовий пишний хвіст, а свою руду шубку вона не міняє. Лисичка хитра тварина і хижа, полює на пташок та зайців. Живе лисичка в норі. Всі ці звірі самі про себе дбають, самі добувають собі їжу, і всі вони живуть в лісі, тому їх називають дикими тваринами. Пригадаємо, де живуть дикі тварини, з якими ми щойно познайомились. Білка селиться в дуплі, їжачок живе в кублі, зайчик в хащах верболозів, а ведмідь в глухім барлозі. Хитрий лис живе в норі. Запрошую вас, малята, пограти в дидактичну гру «Чий хвостик?». Дивіться уважно на картинку, називайте, яку тваринку і чий хвостик ви бачите. Хто це? Зайчик, а хвостик заячий. А це хто? Лисичка, і хвостик лисячий. Це ведмідь, а хвостик ведмежий. А це білка, а хвостик білячий. Дітки, пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли в лісі? Зайчика, їжачка, білочку, ведмедика, лисичку. Малята, ви молодці, чудово впоралися із всіми завданнями. До нових зустрічей!